It's God's will for you to be healed.
Божа воля для вас бути зціленими. Сьогодні Глорія Коупленд на передачі «Переможний голос віруючого» навчатиме зі школи зцілення, того місця, де можна прийняти своє зцілення.
Today, Gloria Copeland teaches on the Believer's Voice of Victory from Healing School, the place to receive your healing. Live a long and strong life in the blessing.
Живіть довгим і сильним життям у Господньому благословенні, повністю зцілені.
Totally healed.
Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи! Ми прославляємо Тебе!
We thank you for your healing mercy flowing in this place today.
Ми дякуємо Тобі за Твою зціляючу милість, яка тече на цьому місці сьогодні.
We set ourselves to be receptive of the healing anointing today, Lord, that comes directly from you.
Ми налаштовуємо себе приймати помазання зцілення сьогодні, Господи, яке приходить від Тебе.
You are our Savior, you are our healer.
Ти наш Спаситель, Ти наш цілитель.
And we take you this morning as the healer of our bodies and our Savior, and healing from the top of our head to the soles of our feet.
І ми приймаємо Тебе сьогодні як цілителя для нашого тіла і як нашого Спасителя. Ми приймаємо зцілення від верхівки нашої голови до самісіньких п'ят.
And we know you're no respecter of persons, so we expect every person that's lost to be saved.
І ми знаємо, що Ти не зважаєш на особу. Тому ми очікуємо, що кожна людина, яка не є спасеною, прийме спасіння.
Every person that's sick to be healed. And we give you all the praise and all the glory.
Кожна хвора людина буде зцілена. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу, дорогоцінний Спасителю.
Precious Savior, we worship you and thank you.
Ми поклоняємося Тобі і дякуємо Тобі.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
Praise the Lord.
Хвала Господу!
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
So today we're talking about healing.
Отже, сьогодні ми говоримо про зцілення.
We know that faith comes by the word of God.
Ми знаємо, що віра приходить від Слова Божого.
We see already that we've been redeemed from the curse of the law, and every sickness and every disease is under that curse.
Ми вже бачимо, що ми були відкуплені від прокляття закону. І кожна хвороба, і кожна недуга є під цим прокляттям.
So there's no question about whether the price has been paid for your healing the same way it was paid for sin.
Тому немає жодних сумнівів у тому, що ціна була заплачена за ваше зцілення. Вона так само заплачена, як і за гріх.
For you to, the same sacrifice that made a way for you to be born over again
Та сама жертва, яка дала нам можливість народитися згори, дає вам можливість бути зціленими.
makes a way for you to be healed.
Той самий Отець, той самий Ісус, та сама любов народила вас згори, і вона зціляє ваше тіло.
Same, same Father, same Jesus, same love got you born again that heals your body.
Але якщо ви не знаєте про зцілення, якщо ви не зросли у своїй вірі про нього, тоді ви слабкі у цій сфері.
But you know, if you don't know about healing and you don't, you haven't uh, grown in your faith for it, you're weak in that area.
У кожній сфері. Якщо ви не зверталися до Біблії, щоб дізнатися, що ви успішні, у вас не буде для цього жодної віри.
In every area of prosperity, if you've never, if you've never gone to the Bible to find out that you're prosperous, you're not gonna have any faith for it.
Але що більше ми звертаємося до Слова, що більше ми вкладаємо його в наші очі і в наші вуха, воно проникає у наше серце, де розмовляє з нами.
But the more we get in the Word, the more we put in our eyes and our ears, it gets into our heart where He talks to us, we begin to walk in the fullness of the blessing.
І ми починаємо ходити у повноті благословення.
And you can see that in the Old Testament.
І ви можете побачити це у Старому Завіті.
They had, God gave them the blessing. It was everything good.
Бог дав євреям благословення.
But then he said there's this curse.
Воно охоплювало все добре.
If you don't do this, if you don't obey God and get the blessing, then the curse.
Але також він сказав, що існує прокляття. Якщо ви не будете виконувати Його слова, якщо не будете слухняні Богові і не приймете благословення, тоді прокляття Біблія не говорить, що воно приходить
The Bible doesn't say automatic, but I can say the curse is automatic. Because you haven't done anything to
So if you think that's just a fable about people being born again, you're mistaken.
автоматично. Але я можу сказати, що прокляття приходить автоматично, тому що ви нічого не зробили, аби зупинити його в своєму житті.
It's more than joining the church. When you get born over again, you go from death into life in your spirit.
Якщо ви думаєте, що народження згори – то якась байка, ви помиляєтеся.
That old man dies, and the, the new man is put in there, a man in the likeness of God, the righteousness of God, that's born like and looks like Jesus on the inside.
Це щось більше, ніж приєднання до церкви. Коли ви народжуєтеся згори, ви переходите у своєму дусі від смерті у життя. Стара людина помирає, в вашому дусі з'являється нова людина, створена на подобу Божу.
Now what do we have to do? Well, we have to learn how to walk in what happened to us.
Народжується праведність Божа, і всередині вона виглядає так само, як Ісус.
We have to learn to walk on the outside of what happened to us on the inside.
І що нам потрібно зробити?
And that's when life gets good.
Нам потрібно вчитися жити далі.
That's when you find out I'm gonna take the Bible literally.
Що з нами відбулося? Нам потрібно навчитися поводитися зовні згідно з тим, що сталося з нами усередині.
If it says the Lord meets my needs, then the Lord meets my needs.
Саме тоді життя стає хорошим.
If it says I'm blessed, then, then I'm blessed.
Ви відкриваєте для себе, я буду сприймати Біблію буквально.
Glory to God.
Якщо вона говорить, Господь забезпечує мої потреби, тоді Господь забезпечує мої потреби.
If it says Abraham's rich and I'm his seed, then I expect to be rich.
Якщо вона говорить, я благословенна, тоді я благословенна.
Oh, Gloria, you can't say that. I just did.
Якщо вона говорить, Авраам багата, а я його насіння, нащадок, тоді я очікую бути багатою.
I expect to be rich. Glory to God. Hallelujah.
О, Глорія, ти не можеш так говорити.
Amen.
Я щойно це зробила, я очікую бути багатою, амінь.
If it says by his stripes I was healed, then I'm going to receive my healing.
Якщо вона говорить, його ранами я була зцілена, тоді я буду приймати своє зцілення.
Hallelujah. Glory to God. We're having healing today.
Слава Богу!
Thank you, Jesus.
Ми маємо зцілення сьогодні. Дякуємо тобі, Ісусе.
So let's look at the healing scriptures.
Тож розгляньмо місця Писання про зцілення.
Now let's look at some, some of the scriptures.
Ми звернемося до кількох місць Писання.
I want to start with Proverbs three, one and two.
Я почну з книги Приповістей три, перший і другий вірші.
We're centering up today on healing.
Сьогодні ми зосереджуємося на зціленні.
I love the word.
Я люблю Слово Боже.
It's made me free.
Воно зробило мене вільною.
This is a,
Ось хороше місце Писання.
a re- good verse.
Тут сказано:
It says, my son, forget not my law or teaching.
«Сину мій, не забувай мого закону, ані повчання».
This is the Amplified Bible.
Це розширений переклад Біблії.
But let your heart keep my commandments.
Але нехай твоє серце стереже мої заповіді.
Don't forget what you learn in the scripture. And the only way not to forget is to keep putting it in there.
Не забувайте того, що ви дізналися з Писання.
And you, uh, you let your heart keep, then you do what you what it says.
Єдиний спосіб не забути це – це постійно вкладати його в себе.
And here's what you get.
Ваше серце стереже це, а потім ви виконуєте те, що тут сказано.
For length of days and years of a life worth living and peace, tranquility, inward, outward, and continuing through.
І ось що ви отримуєте. Бо довготу днів і років гідного життя, і мир, спокій, внутрішній та зовнішній, що триватиме, уважно слухайте, це важливо, триватиме і в старості до смерті.
Now get this part, getting on up there. Continuing through old age till death. What is death?
Що таке смерть?
Death is when you leave this body.
Смерть – це коли ви залишаєте своє тіло.
It's not when you die and never have life again, no.
А не тоді, коли ви помираєте і більше не будете мати життя.
Your spirit man leaves the body, the body dies.
Ні. Ваша духовна людина залишає ваше тіло.
So this says that we're to have long life, length of days, and we're supposed to have All those days be worth living.
Тіло помирає. А тут сказано, що ми повинні мати довге життя, довготу днів. І ми повинні мати дні, якими варто жити.
That means we live out from under the curse, hallelujah.
Це означає, що ми вийшли з-під прокляття.
And we have peace inward and outward, continuing.
І ми маємо спокій, внутрішній і зовнішній, що триватиме.
I just love this scripture. I'm over seventy, and I think this is a great scripture.
Я дуже люблю це місце писання. Мені вже за сімдесят, і я вважаю, що це чудове місце.
Through old age. Well, what if I were ninety?
Триватиме і в старості.
It'd still be working for me through my nineties.
А що, якби мені було дев'яносто? Воно би продовжувало працювати для мене і на десятому десятку літ.
Or what if I was a hundred? Well, it'd still be working for me through a hundred and ten, whatever, a hundred and twenty, through.
А що, якби мені було сто? Воно би продовжувало діяти для мене і до ста десяти чи до ста двадцяти років.
So if you're still alive, this is working for you if you'll put it to work.
Тобто, якщо ви ще живі, воно діє для вас, якщо ви будете його застосовувати.
If you're not alive, we'll, we'll call somebody. Okay.
Якщо ви не живі, тоді ми когось покличемо.
Uh, continuing through old age till, I like, the Amplified says death.
Гаразд, отже, триватиме і в старості до, в розширеному перекладі сказано до смерті.
I like to say departure. Till departure.
Мені подобається говорити відхід, до відходу.
We either go, uh, by way of a grave, and we depart to be with the Lord, and then they take our body and bury it, dress it up and everything.
А якщо нам доведеться зійти в могилу, і ми відійдемо, щоб бути з Господом, тоді хтось інший візьме наше тіло, поховає його, одягне і таке інше.
You look, might buy you a new outfit, but you won't be there.
Можливо, придбає вам новий одяг, але вас там не буде.
You'll be gone. Hallelujah.
Ви підете геть.
Amen. Isn't that funny? Somebody not, might not had a new dress in twenty years.
Амінь. Смішно, чи не так?
Then they die and they get a new dress.
Є люди, які не купували собі нового одягу вже двадцять років, але коли вони помирають, для них придбають новий одяг.
Might not had their hair done in thirty years, but they die and they get their hair fixed.
Можливо, вони не робили собі зачіски тридцять років, але коли вони помирають, їм роблять зачіску.
But they're not there.
Проте їх самих там немає.
I bet they might be in heaven looking down laughing.
Вони можуть бути на небі, дивитися униз і сміятися.
Look what they did.
Дивіться, що вони зробили.
They didn't buy me no new dress when I was in the earth.
Вони не купували мені нового одягу, поки я була на землі, а тут вони одягнули мене в нову сукню.
They put a new dress on me. Did you know these things are real?
Але знаєте, ці речі реальні.
Glory to God. I don't assume, I assume you wouldn't see your funeral in heaven, but I don't know since I've never had that experience.
Слава Богу. Я не впевнена, чи ви побачите свій похорон з небес, я не знаю точно, оскільки в мене ще не було такого досвіду.
But
Проте, довготу днів і років гідного життя, мир або спокій, внутрішній і зовнішній, який триватиме у старості.
length of days and years of a life worth living, peace or tranquility, inward, outward, and continuing through old age. Hallelujah. Most, most of y'all are over fifty, These shall they add to you through old age.
Алілуя! Більшості з вас вже за п'ятдесят, як мені здається. Додадуть вони тобі і в старості.
Don't you like that?
Вам це подобається?
No, I mean, don't count me out just because I'm in my seventies.
І не викреслюйте мене лише тому, що мені вже за сімдесят.
I'm just going through something.
Я лише проходжу через щось.
Amen?
Амінь.
I'm going through my seventies to my eighties.
Я проходжу через свої сімдесяті до своїх вісімдесятих.
Then I'm gonna go through my eighties.
А тоді я пройду через свої вісімдесяті.
Glory to God.
Слава Богу.
We're supposed to live by faith and not by sight.
Ми повинні жити вірою, а не тим, що ми бачимо.
Hallelujah.
Алілуя.
I like these scriptures about renewing your youth and so forth.
Мені подобаються ці місця писання про оновлення вашої молодості, які триватиме і в старості до смерті.
Continuing through old age till death, these shall the word, uh, add to you tranquility, peace, and blessing.
Додадуть ці слова тобі. Спокій, мир і благословення.
Actually, the older we get, the more we ought to know about God, and that would mean, and the more we ought to obey God, that would mean the better things get.
Взагалі-то, що старші ми стаємо, то більше ми повинні знати про Бога. І то більше ми повинні слухатися Бога. І це означає, що життя стає кращим.
I wouldn't want to start over again.
And I would, as Norvel Hayes used to say, ignorance gone to seed.
Я би не хотіла починати все спочатку. Як колись говорив Норвел Гейс, я була запущеним неуком.
I mean, you know, I didn't know anything about God. When I got born again, I didn't know.
Я нічого не знала про Бога.
I just knew what I'd read in that Bible.
Коли я народилася згори, я знала лише те, що прочитала у цій Біблії, бо там, куди я ходила, не давала багато надії.
Because where I came from, they didn't give you much hope of anything here or there. So, uh,
Отже, Бог добрий.
God is good, and we, we don't we don't need to worry as we get older.
І нам не потрібно хвилюватися, коли ми старіємо.
Glory to God. We're gonna live for eternity.
Слава Богу! Ми будемо жити всю вічність.
Thank you, Jesus. But we wanna, we don't wanna die young.
Дякую тобі, Ісусе. Але ми також не хочемо померти молодими.
We don't wanna die sick, I should say.
Ми не хочемо померти хворими, слід сказати так.
We don't wanna die young sick, because sickness is under the curse.
І ми не хочемо померти молодими і хворими, тому що хвороба є під прокляттям.
I don't have to, I don't have to be sick to die. All you gotta do is just leave and your body's dead.
Потрібно всього лиш залишити своє тіло, і воно буде мертвим.
Man, they'll think, look at him.
І люди подумають, подивись на нього.
Don't he look bad? Ooh.
Погано виглядає, правда?
But you won't be dead.
Але ви не будете мертві.
Where will you be, Gone?
Де ви будете? А вас там не буде.
You'll be in heaven. Glory to God. If you know Jesus is the Lord of your life.
Ви будете на небі, слава Богу, якщо ви знаєте Ісуса як Господа свого життя.
So we don't have anything to fear, but we do want to live healed while we're here, and we do want to prosper while we're here.
Отже, нам немає чого боятися, але нам потрібно жити зціленими, поки ми тут.
We don't want to be living in the earth under a curse, because Jesus has delivered us from the curse.
І ми хочемо процвітати, поки ми тут. Ми не хочемо жити на цій землі під прокляттям, тому що Ісус звільнив нас від прокляття, щоб благословення прийшло на нас.
That's a blessing come upon us. So we want to live under the blessing all the days of our life. We want to live out the full number of our days.
Отже, ми хочемо жити під благословенням по всі дні нашого життя.
We want to live strong. We want to live long.
Ми хочемо прожити повне число наших днів.
We want to prosper.
Ми хочемо бути сильними, ми хочемо жити довго, ми хочемо процвітати.
So what are we gonna do? Well, we're gonna operate financially like God says. We're gonna be tithers.
І що ми будемо робити?
We're gonna be sowers.
Ми будемо оперувати нашими фінансами так, як говорить Бог.
We're gonna believe when we sow and we tithe, we do it by faith.
Ми будемо приносити десятину, ми будемо сіяти, ми будемо вірити, коли ми сіємо і приносимо десятину.
And we believe to be blessed in every area of our lives. And we believe to obey the Word of God.
Ми робимо це вірою. І ми віримо, що будемо благословенні у кожній сфері нашого життя.
Did you know that uh, living according to what the Bible says will help you live long and strong?
І ми віримо, що потрібно виконувати Слово Боже.
God doesn't tell you, He doesn't give you any bad stuff.
Ви знали, що коли ви живете згідно з тим, що говорить Біблія, це допоможе вам жити довго і бути сильними та міцними.
He tells you what to do to be prosperous, what to do to be healthy. Glory to God. It's His will for us to be that way.
Бог не дає вам нічого поганого.
And if we're smart, we do things His way.
Він говорить вам, що робити, аби бути успішними і здоровими.
For length of days and years, say years, long life, in other words, and years of a life worth living.
Це його воля для нас, і якщо ми розумні, ми будемо діяти так, бо довготу днів і років, скажіть, років, довголіття, інакше кажучи, і роки гідного життя, ось яке довге життя ми отримаємо.
That's the long life that we get. We don't want to live long and be unhappy, sad, broke, living in the street.
Ми не хочемо жити довго і бути нещасливими, сумними, бідними, жити на вулиці, десь біля смітників.
No, under a bushel basket somewhere. No, we're gonna live long and strong.
Ні, ми будемо жити довго і будемо сильними.
Uh, length of days, forget not my law and teaching.
Довгота днів. Не забувай мого закону і повчання.
Here's the key to doing that. Let your heart keep my commandments.
Ось ключ до довголіття. Нехай твоє серце стереже мої заповіді.
You keep the word of God and you'll live long and strong. For length of days and years of a life worth living and tranquility, Or peace, inward and outward, that be in your circumstances, continuing, I just like this part right here, continuing through old age till death, or until you, the spirit, depart.
Бережіть Слово Боже, і ви будете жити довго, і будете сильними. Бо довготу днів і років гідного життя, і спокій або мир внутрішній і зовнішній – це означає мир у ваших обставинах, який триватиме, мені дуже подобається ця частина вірша, триватиме і в старості до смерті, або поки ви, дух, не відійдете.
Death is a departure. Through old age. So when we get to be seventy, eighty, ninety, a hundred, we ought to be doing good.
Смерть – то відхід. І в старості, тобто коли ми доживемо до сімдесяти, вісімдесяти, дев'яноста, ста, наші справи мають іти добре.
Through old age, living in tranquility and blessing, hallelujah, and health.
І в старості жити у спокої і благословенні, і в здоров'ї.
How do I ever die if I, if I have in good health?
Як же я тоді помру, якщо матиму хороше здоров'я?
Well, you leave your body and your body's kaput.
Ну ви залишите своє тіло, і у вашому тілу прийде капут.
It doesn't have any life about it. You are a spirit.
Воно не матиме в собі жодного життя.
You live in a body and you have a soul, which is your mind, your will, and your emotions.
Ви – то дух. Ви живете в тілі, і ви маєте душу, яка складається з вашого розуму, вашої волі і ваших емоцій.
So when you leave the body, the body's dead.
Тож, коли ви залишаєте тіло, тіло помирає.
You know, while they treat you really nice after you're gone, and uh, buy you a new outfit, and
І знаєте, після того, як ви підете, до вас будуть дуже добре ставитися. Вам придбають новий одяг, новий костюм, щоб поховати у ньому, але вас там не буде.
bury you.
У вас буде такий костюм, який виглядає краще, ніж той одяг, який вони можуть одягнути на вас.
But you're not there. You got a suit that looks better than anything they can put on you or in you.
Ви будете у своєму славному костюмі слави.
You're in your body, your glorious glory suit. Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе!
Amen.
Амінь!
So that, that we're gonna live long and live strong.
Отже, ми будемо жити довго і будемо сильними і здоровими.
And, uh, seventy and eighty years, it's not a time frame.
І сімдесят чи вісімдесят років не є обмежена тривалість життя, а сто двадцять.
It's, uh, a hundred and twenty. If you had to pick a, a Bible life, you'd go for a hundred and twenty.
Якби ви вибрали біблійне життя, ви би націлилися на сто двадцять років.
Glory to God. How do you do? How do you live? Here it is. Let not mercy and truth, let not mercy and kindness, shutting out all hatred and selfishness, and let not mercy and truth, uh, forsake you.
Отже, як ви живете? Ось як. Не втрачай милості і істини, не втрачай милості і доброти, відкинувши всяку ненависть та егоїзм, і нехай милість та істина не залишать тебе.
In other words, we're gonna live long, we're gonna live in mercy and truth.
Інакше кажучи, ми будемо жити довго, і ми будемо жити в милості та істині.
Those two things go together. You live in the truth, you live by the Word of God, you give God a way to come into your life and help you.
Ці дві речі йдуть разом. Ви живете в істині, ви живете Словом Божим, ви даєте Богові можливість приходити у ваше життя і допомагати вам дбати про вас, зберігати ваше тіло зціленим, давати вам процвітання.
Take care of you, keep your body healed, prosper you. Uh, let not mercy and truth forsake you. Bind them about your neck. That is a, that means you should keep it right there with you.
Нехай милість та істина не залишать тебе. Обв'яжи їх навколо своєї шиї.
Close relationship to mercy and truth to go well with you.
Це означає, що ви бережете їх, близькі стосунки з милістю та істиною, якщо хочете, щоб з вами все було гаразд.
Uh, write them upon the tablet of your heart. How do you do that? Well, you put the Word of God in your eyes, in your ears, and it gets down in your heart.
Запиши їх на таблицях свого серця. Як ви це робите? Ви вкладаєте Слово Боже у свої очі, у свої вуха, і воно проникає у ваше серце.
And you keep doing this over every day. Word in, down in my heart.
І ви продовжуєте робити це щодня, вкладаєте Слово у своє серце, у свої очі, у свої вуха, і воно проникає в ваше серце.
Word in my eyes, in my ears, on my heart. And then what comes out of your heart? Life, peace, blessing, glory to God.
І тоді що виходить з вашого серця?
Spiritual blessing comes out.
Життя, мир, благословення, слава Богу.
Hallelujah. So that's the way we live.
Духовні благословення виходять з нього.
And that's the way we're, we're, uh, we're made to live that way.
Саме так ми живемо. І саме так ми створені жити.
Let's just keep reading here.
Продовжимо читати.
It says in verse five, lean on and trust and be confident in the Lord, and do not rely on your own insight or understanding.
У п'ятому вірші сказано: «Покладайся, довіряй і будь впевнений у Господі. І не надійся на своє розуміння чи проникливість.
So don't rely on natural knowledge, but rely on the Word of God and acknowledge In all your ways, and he will direct and make straight and plain your paths.
Не покладайтеся на природне знання, покладайтеся на Слово Боже І пізнавайте Бога на всіх своїх дорогах, і Він скерує ваші стежки, зробить їх рівними і прямими.
Now, God is like this. He knows everything. He's got an answer for everything.
Бог такий, Він знає все, у нього є відповідь на все, Він всемогутній, але Він не нав'язуватиме вам свого способу життя.
He's all-powerful, but he will not force his way into your life. You take him by choice. You make Jesus the Lord of your life, and then all through life, you do what the Scripture says,
Ви приймаєте Його, роблячи цей вибір. А ви приймаєте Ісуса Господом свого життя. І тоді, по житті, ви робите те, що говорить Писання.
as you will. If you don't do this, if you don't obey God, the blessings just won't be manifest.
А якщо ви цього не робите, якщо ви не слухаєтеся Бога, благословення не буде виявлятися.
If you will obey God in all your ways acknowledge him, he will direct and make straight and plain your paths.
Проте, якщо ви слухняні Богові, на всіх своїх шляхах визнавай Його, і Він скерує твої стежки, і зробить їх рівними і прямими.
Verse seven says, this is Amplified I'm reading, be not wise in your own eyes.
У сьомому вірші сказано, я зачитую розширений переклад, «Не будь мудрим у своїх очах».
You should have figured out by now you're not all that smart. Be not wise in your own eyes, reverently fear and worship the Lord.
Ви вже мали б зрозуміти, що ви не такі вже й розумні.
And now this is for long life, strong life, turn entirely away from evil.
Не будь мудрим у своїх очах, шанобливо бійся Господа і поклоняйся Йому.
That is the key to your divine life. If you're, if you're not turning away from evil, you're not obeying God.
Це робиться заради довгого життя, сильного життя. І цілковито відвертайся від зла.
If you're feeding on things that are not right in your life, you're not obeying God.
Це ключ до вашого божественного життя.
And you know, you can see a lot of evil just on television these days.
Якщо ви не відвертаєтеся від зла, ви неслухняні Богові.
Don't watch it. Just because it's censored, you don't have to watch it.
Якщо ви у своєму житті живетеся неправильними речами, ви неслухняні Богові.
Just because it hasn't been censored. I think all the censors, censors have gone somewhere else.
І ви знаєте, у телевізорі в наш час можна побачити багато зла.
Just because it's on T V and it's uncensored doesn't mean that it's life.
Не дивіться його. Те, що його там показують, ще не означає, що ви повинні його дивитися, тому що немає цензури.
You see trash, turn it off. We can't feed on those things.
Мені здається, всі цензори кудись повтікали.
We have to feed on the Word of God. Turn entirely away from evil.
Але якщо це показують по телевізору і немає жодної цензури, це не означає, що це життя.
It shall be turning away from evil.
Якщо ви бачите сміття, вимкніть його.
What would that be? Well, that'd be turning away from all the curses, everything that's under every evil thing.
Ми не можемо живитися такими речами. Ми повинні живитися Словом Божим.
That would be gossiping, backbiting, uh, al- alcohol, dope, whatever, uh, immorality of any kind.
Цілковито відвертайся від зла. І це буде відвертання від зла. Чим воно буде? Це буде відвертанням від усякого прокляття.
That would be evil.
А все, що є під прокляттям, це кожна погана річ.
And this says, turn entirely away from it.
Це означає плітки, нарікання, алкоголь, наркотики, все інше.
And it shall be, it says in verse eight, it shall be, turning away from that, shall be health to your nerves and sinews and marrow, and moistening to your bones.
Розпуста будь-якого виду – це є злом. І тут сказано, цілковито відвертайся від цього, і це буде, сказано у восьмому вірші, це буде, відвертання від цього, буде здоров'ям для твоїх нервів та зв'язок, і мастю та вологою для твоїх кісток.
So turning away, entirely away from evil and not fellowshipping with it on any level, would be health and blessing to your whole body.
Отже, відвертання, цілковите відвертання від зла, коли ви не маєте з ним жодної спільності на будь-якому рівні, буде здоров'ям і благословенням для всього вашого тіла.
Amen. Glory to God. And that's how you live in the blessing, doing what God says. It is, if it's against the Word of God, it's not And we need to change.
Слава Богу, саме так ви живете у благословенні, виконуючи те, що говорить Бог.
Now, we're word people. That's our ta- that's our tag people have given us.
Якщо це суперечить Слову Божому, тоді це недобре, і нам потрібно змінюватися.
And that's a great honor to be a word person. Hallelujah.
А ми є людьми слова, саме таке прізвисько дали нам люди, і це велика честь бути людиною слова.
Glory to God. I am a word person. And I endeavor, and you do too, I know, to obey God and to do His word.
Слава Богу, я людина слова. І я докладаю зусиль, і я знаю, що ви теж, аби бути слухняними Богові і виконувати Його слово.
Now, it might not be something you want to do, but if it's in the Bible, you do it. Amen? Honor the Lord with your capital and sufficiency and from righteous, uh, from righteous labors and with the first fruits of all your income.
Можливо, ви не хочете цього робити, але якщо це написано в Біблії, ви це робите. Шануй Господа своїм маєтком і достатком від праведних трудів, і першими плодами всього твого прибутку.
So that means you be a tither. Yeah, but I don't have enough money to tithe. I know that's why you need to be a tither.
Тобто це означає, що ви повинні приносити десятину.
You don't tithe because you got money. You tithe because tithing puts the blessing on you, and God said, do it.
Так, але в мене немає достатньо грошей, щоб приносити десятину. Я знаю, саме тому вам потрібно приносити десятину, алілуя.
Hallelujah. Glory to God.
Ви приносите десятину не тому, що ви маєте гроші.
Honor the Lord with your capital, with what you already have, and sufficiency, and with the first fruits, that's the tithe, of your income.
Ви приносите десятину тому, що вона приносить вам благословення, і Бог сказав це робити. Шануй Господа своїм маєтком, тим, що ви вже маєте, і достатком та першими плодами, це і є десятина, твого прибутку.
Now here's the result. Now really and truly, this is serious. If you're not a tither, you're, you're really missing it, because increase and abundance comes as you get God involved in your income.
І ось результат. І скажу правду, це серйозно. Якщо ви не приносите десятину, то ви багато що втрачаєте, тому що примноження і достаток приходять тоді, коли Бог залучений до вашого прибутку.
I mean, it would be more, more uh, normal if God asked for ninety and we got to keep ten, because he's the one that increases what we have.
Було би більш нормально, якби Бог просив дев'яносто відсотків, а ми залишали би собі десять, тому що саме Він примножує те, що ми маємо.
He blesses what we do. He blesses what we have. Jesus has redeemed us from the curse. Hallelujah.
Він благословляє те, що ми робимо.
Honor the Lord with your capital, with what you have, and sufficiency, and with your increase, the first fruit of all your income.
Він благословив те, що ми маємо. Ісус відкупив нас від прокляття, алілуя. Шануй Господа своїм маєтком, тим, що ти маєш, та достатком і своїм примноженням, першими плодами всього свого прибутку.
And here's the result. So shall your storage places be filled with plenty, and your vats shall be overflowing in new wine.
І ось результат. Таким чином твої комори будуть рясно наповнені, а твої бочки будуть переливатися новим вином.
Hallelujah. So we, we put Jesus first, and we, we believe God, and we take him at his word.
Ми ставимо Ісуса на перше місце. Ми віримо Богові, віримо Його Слову.
And today we're going to receive our healing.
І сьогодні ми будемо приймати наше зцілення.
Сестра Глорія, тут у нас Дейвон з Мальборо. Він певний час боровся з хронічним болем колін, але сьогодні під час служіння він отримав своє зцілення. Він говорить, що біль зник.
Слава Богу.
Хвала Господу.
Слава Богу, дякуємо тобі, Ісусе.
Хвала Господу! Я з нетерпінням чекав школи зцілення останні кілька днів. І сьогодні вранці я говорив, знаєш що, Господи, я рішуче налаштований, що в ту мить, коли я ввійду в цю будівлю, щось відбудеться. Мені навіть не потрібно нічого чути, я буду у цій будівлі, і щось станеться. Я вірю тобі про це, і ось що сталося. Я сказав це, повірив цьому і пішов. І я усвідомив, що завдяки тому, що я чув проповідь Слова Божого, зцілення виявилося ще під час хвали та поклоніння. Господь зціляв і відновлював обидва мої коліна, які вже майже десять років боліли. Я був обмежений в своїх рухах у тому, що можу робити, чи як довго я це можу робити. Я не міг довго підніматися вгору. Іноді для цього мені потрібно було довше часу. Я сповільнював швидкість, я не міг надто довго стояти, це викликало біль і дискомфорт. Не міг надто довго сидіти, якщо не було можливості простягнути ноги. Це викликало біль і дискомфорт. Я був обмежений в фізичній діяльності, бо інакше слід було очікувати сильного болю. І було таке, що я засинав у сльозах і прокидався у сльозах. Якщо погода ставала дуже холодною, я не міг добре рухатися. І під час хвали та поклоніння цього ранку я просто поклонявся Господу, і я відчув щось у своїх колінах. Я боровся з тендонітом в обидвох колінах з дві тисячі четвертого року. Я відчув щось.
Я можу описати це як якусь теплоту, але я почав рухатися вільніше, і я відчував, що щось відбувається. Коли я слухав проповідь, як правило, мені потрібно було змінювати позицію ніг, ворушити колінами, щоб вони могли розім'ятися. І тільки під кінець проповіді я усвідомив, що навіть не поворухнувся, я не змінював положення, і я не відчував болю, не відчував дискомфорту, так що це було дивовижно. Ось що відбулося в ту мить. Це було виявлення Слова Божого. Це дозволяє мені повернутися у форму. Я хочу знову ходити в спортзал, знову грати у баскетбол, просто більше рухатися, не хвилюючись про те, чи достатньо добре одягнутий. Чи я зможу, скільки це триватиме, чи я зможу вистояти, чи я зможу піти, як довго буде тривати подорож, та інші схожі питання, чи буде достатньо місця для ніг. Але зараз я почуваю себе добре. Я почуваю себе справді добре. Я продовжую вірити. Не зупиняюся. Що стосується своїх колін, я вірив і молився майже десять років. Продовжуйте вірити Богові і стійте міцно у вірі. Не відступайте, не кажіть нічого, що суперечить Слову Божому, тому що я так і робив, і зціленню потрібно було більше часу, аби виявитись. Продовжуйте вірити Слову Божому, стійте на ньому і не кажіть нічого, якщо не можете сказати Слово Боже.
Сестра Глорія, це Енджел, їй шістнадцять років. Вона розповіла, що останні роки в неї часто буває мігрень. У неї була мігрень навіть сьогодні вранці, коли вона прийшла сюди, але після молитви весь біль зник.
Хвала Богу!
Слава Богу.
І ми віримо, що ти зцілена від мігрені в ім'я Ісуса.
Сестро Глорія, цей випадок вас дуже втішить, як і інші. Це грандіозно, алілуя.
Амінь. Це міс Іва з Меріленд. Вона ледве-ледве прийшла на служіння з паличкою, ледве могла йти за допомогою палички. Коли ви проголосили силу і сказали «приймайте свою силу», вона прийняла її і з того часу так і стояла там позаду. Вона сама підійшла і стала в чергу до свідчень.
Нехай Бог благословить вас.
Сама дійшла сюди, повністю вільна від болю, без жодної палички.
Слава Богу! Алілуя!
Слава Богу.
Ми з Кеннетом хочемо подарувати вам книгу. Це пакет зцілення. І пам'ятайте, Бог має для вас чудо. Алілуя! Навчіться очікувати неможливого. Наповніть себе Словом Божим і вірою про ваше чудо. Стійте міцно у вірі, не хитайтеся. Відмовтеся сумніватися чи боятися. Продовжуйте вірити. Що би не було вам потрібно від Бога, Він має це для вас. Він має ваше чудо. Замовте сьогодні цю книгу. Ми будемо раді надіслати її вам. А зараз я хочу помолитися за ваше зцілення. Отче, в ім'я Ісуса я молюся за всіх людей, що слухають зараз мій голос. В ім'я Ісуса я наказую вам, будьте зцілені від верхівки своєї голови до самісіньких п'ят.
Будьте цілісні в ім'я Ісуса. А тепер скажіть: я беру це, я беру своє зцілення. Починайте говорити слова зцілення. Скажіть: я зцілений, я сильний, стійте на Слові Божому. Роздумуйте про місця Писання про зцілення, слава Богу. Зайдіть на наш сайт в інтернеті. Там ви знайдете вчення про зцілення та інші цікаві речі. Ви можете переглянути відео зі школи зцілення. Наші партнери розповідали, як молилися, використовуючи відео зі школи зцілення, коли хтось у їхній сім'ї захворів. Вони вмикали Слово Боже у кімнаті цієї людини. Вони проводили в себе вдома власну школу зцілення.
We develop tools like S A P to help get you into the Word of God and the Word of God into you so that you can build your faith and receive God's promises for yourself.
І ми маємо інші матеріали, які допоможуть вам зануритися у Слово Боже, занурити Слово Боже у вас, щоб ви могли зміцнити свою віру і прийняти Божу обітницю для себе.
Hallelujah.
Алілуя!
I'll see you again tomorrow.
До зустрічі завтра!
Remember, this is Gloria Copeland, and remember this, Jesus is Lord.
Це Глорія Коупленд, і пам'ятайте, що Ісус є Господь!